Вітаю, друзі! В політиці, як і в житті, всі дії діляться на два типи: на ефектні і ефективні. Перші, ну, вражають емоційно, але другі, другі допомагають досягнути потрібного результату. Це, наприклад, те, що ми бачимо зараз у чеських приватних збройних компаній. Поясню, про що йде мова. Використовуючи чеську ініціативу і те, що чехи забезпечують Україну снарядами, чеські приватні компанії почали монополізувати європейський ринок виробництва снарядів. А що саме? Домовилися з греками і зробили спільне підприємство, викупили компанії в Іспанії і там підтягнули їх під себе, а зараз закінчують угоду в Португалії, де теж купують компанії, які виробляли снаряди, міни і інше. Також зараз проводять перемовини в Хорватії, і тоді ми будемо бачити, як чешські компанії стають таким великим консорціумом, який буде, ну якщо не контролювати, то помітно впливати на виробництво снарядів і мін на території Європи. Це сталося, якщо це сталося тому, а не якщо, що чехи використали можливість і не заяв... не робили ефектні заяви про мільйони снарядів, мін або тисячі ракет, а просто реалізовували свій план. Використовували можливість і ефективно проводили свої кампанії. І зараз ми бачимо, як вони отримали потужний вплив на цей сегмент в Європі і його контролюють. Що робила в цей час Україна? Україна, а саме Зеленський і п'ять-шість успішних менеджерів, робили гучні заяви. Більше того, вони фактично розповідали про те, що от-от наші кораблі будуть бороздити простір Всесвіту. Кораблі нікуди не полетіли, тому що їх ще не створили. Але Зеленський робить гучні заяви замість того, щоб займатися справами. Чехи нічого не заявляли. Вони просто крок по кроку йшли до своєї мети. А можливість це дала Україна. Чому? Ну тому що постачали чехи, а Україна купувала через посередників, через прокладки. Прокладки теж заробляли і непогано. Більше того, до багатьох прокладок мають відношення державні діячі влади часів Зеленського. Але це теж нікого не дивує. Більше того, це вже сприймається як норма. Тому що будь-що ця влада вміє перетворити в велике крадівництво. Замість того, щоб створити свої компанії або купити закордонні і мати своє виробництво, Ті люди, які вміють займатися піаром і схемами, далі займаються піаром і схемами. А саме мовчки спостерігають, як чехи монополізують ринок, купуючи у них далі. До речі, чехи через це ще й підіймають ціни на снаряди, і помітно це роблять, тому що снаряд коштує дешевше, а через попит і монополіз... монополіз... монополізм на ринку вони можуть а, гратися в це. А Україна? Україна робить гучні заяви або цікавий момент. Ну, наприклад, всі звернули увагу, як Володимир Олександрович Зеленський з великою охороною прийшов в робочий день робити селфі і відосик на Хрещатику. Е, так, легше зробити відосик на Хрещатику, чим, е, ніж побудувати в Україні виробництво снарядів. Таке виробництво, яке повністю себе забезпечило, або навіть е, купити закордонні виробництва і забезпечувати себе самостійно. Ну, тому що для цього потрібен здоровий глузд, розуміння, стратегічне бачення і не робити гучні заяви, а займатися гучними справами, які дійсно змінюють ситуацію. Когось здивує, а чому Зеленський поперся на Хрещатик, навіщо? А справа у тому, що йому на стіл вже поклали останні соцопитування, які провели служба Разумкова, і ми побачили, Зеленському в Україні довіряють найменше серед всіх інституцій. Як бачимо тут, це останній рядок, президент України йому довіряє повністю виключно сімнадцять і один відсоток від всіх громадян України. Навіть церкві довіряють більше, дев'ятнадцять і шість. Може, Зеленському в церкву сходити? Не знаю, але результат дуже помітний. Взагалі баланс довіри-недовіри двадцять шість і сім. Ну, скажімо так, це не гірший варіант, а якщо, але якщо врахувати, що він найменший серед всіх, кому довіряють українці, то можна сказати, що ситуація для Зеленського катастрофічна. І тому він пішов в народ. Фоткатися з людьми, показати, що він знову хлопець з народу. Ну, все як завжди. Піар, піар, піар. А що з виробництвом? А, тут ми згадуємо, що Зеленський зробив заяву про те, що він вимагає прискорити, саме прискорити виробництво е- крилатих ракет, балістичних ракет. І все було би добре, якщо б, ну, не добра пам'ять у мене і багатьох інших людей, які бачать, що відбувається. дев'ятого листопада двадцять четвертого року Україна виробила перші сто одиниць ракетного озброєння і надалі нарощувати таке виробництво. Це заява Зеленського. дев'ятого листопада двадцять четвертого року. А в серпні двадцять четвертого року він сказав, це за декілька місяців цього, що все, Україна все виправила успішно і все супер. Зразу після цього Подоляк заявив, що наші ракети летять на сімсот кілометрів, а потім вже, ну, доволі трохи пізніше, е- Радник Зеленського, колишній міністр стратпрому Камишин заявив, що ми виробляємо їх вже системно. Далі найцікавіше. дев'ятнадцятого листопада Зеленський заявив про те, що наступного року виробники мають виготовити мінімум тридцять тисяч далекобійних дронів та щонайменше три тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Це його заява в Верховній Раді. Поясню, три тисячі ракет – це приблизно двісті п'ятдесят, це приблизно це двісті п'ятдесят ракет на місяць. А якщо зараз чотири місяці вже пройшло, то перша тисяча ракет повинна бути. Росіяни там щось сказали, що по них нептунами вистрілили шістю нептунами. Шість ракет і тисяча – це трохи відрізняється від того, що говорить Зеленський і що відбувається справді. Але це для розуміння, наскільки гучні заяви люблять робити замість того, щоб займатися гучними справами. шостого грудня двадцять четвертого року Україна розпочинає серійне виробництво е, дрон-ракет «Пекло». І це сказав Зеленський. Він тоді сказав, що сьогодні за участю президента Володимира Зеленського силами оборони, силам оборони передали першу партію, яка вже має підтверджене бойове застосування. І от другого травня ставка про прискорення виробництва балістичних ракет. Ну це ж що, анекдот? Це що? Це жарт? Яке прискорення? Що там з першою тисячою? Чи хтось вдруг порахував неочікувано, що якщо Сполучені Штати та Росія максимум може виробити на місяць п'ятдесят, шістдесят, інколи сімдесят ракет, балістичних ракет, то двісті п'ятдесят ракет для України це неможливо? Ну так. Але щось про це ніяких заяв не було. Знову гучні заяви, знову гучні обіцянки замість реальних справ. Ще раз показую. Чехи мовчки використали те, що вони отримали від України гроші, мовчки використали можливості і отримали великий шмат цього ринку. Україна, отримавши гроші від європейських і американських партнерів, маючи час, не створила виробництво снарядів, не купила ліцензії, не купила лінії по виробництву в тих об'ємах, тому що ті, знаєте, як кажуть, у нас ми виробляємо, так, виробляємо. Якщо раніше виробляли нуль, а сьогодні виробляють п'ятсот снарядів на місяць, ну це, це для розуміння, то це не рятує. Навіть якщо тисячу і п'ять тисяч снарядів, і навіть десять тисяч, десять тисяч – це максимум, який зараз ми можемо використовувати в день. Це для розуміння, це не про що. А чехи задовільняють своїми можливостями наші потреби. Чому ж ми самі не задовільняємо? Ну, тому що наша влада може тільки робити гучні заяви, обіцяти травневі шашлики, А потім переслідувати тих, хто вказує на те, що влада збрехала, займається популізмом. На жаль, у нас все саме так. Тому не дивуйтесь, що президент в робочий день, замість того, щоб працювати, ходить по Хрещатику і знімає відосики. В нього робота така. І він її так бачить. Знімати відосики, робити гучні, але порожні обіцянки, замість того, щоб створювати можливості для України, для перемоги. На жаль, маємо те, що маємо. Це результат вибору, демократичного вибору дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Зеленського і його прислугу обрали у владу. Тому, що купували, ну, їжте тепер, не обляпайтеся. Але пам'ятайте про те, що якщо комом в горлі стоїть ці травневі шашлики, то не треба робити в перспективі помилки. І не треба закривати очі на ті проблеми, які в нас є. Бо якщо не вирішити проблеми, ми не подолаємо ворога. Програємо, і Україна зникне. А от про це забувати не варто. Працюємо над цим, допомагаємо ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, майбутнього не буде. І України не буде. Про це не треба забувати. Тримаємось, об'єднуємось, підтримуємо ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Па-па.